Лабораторний блок живлення – один із найважливіших девайсів в арсеналі DIY-щика. Головна його фіча – це регулювання напруги та сили току. Він використовується для тестування при розробці різноманітних електродевайсів, схем тощо. В цьому відео я покажу, як можна зібрати недорогий блок живлення в симпатичному корпусі. Основна робота ляже на ось такий DC-DC модуль. В ньому впаяні два потенціометри для регулювання току і напруги. Нам їх треба випаяти і замінити на свої. Паяю ще як студент, тому тут навряд чи я вас чомусь навчу. Випаював прогріваючі піни і викруткою рухав потенціометр, поки він не виліз повністю. На нашому потенціометрі два перших піни – це крайні на платі. Середні на платі – це останні на нашому. Далі буде схема, по якій буде зрозуміло, як це все зібрати. Потенціометри нам треба на 10 кОм. Основним DC-живленням буде слугувати блок з ПК. Так як блок не вміщається в мій корпус, я його розбираю. Перевагою такого блоку є те, що на ньому вже виведена велика кількість виходів з різним вольтажем на 3, 5 та 12 вольт. Щоб запустити блок живлення без материнки, нам треба замкнути зелений дріт і будь-який з чорних. Відрізаю все, що мені не потрібно, збираю в корпус для примірки та розмічаю місця для отворів. Поки йде робота, хочу нагадати вам поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Також я завів Patreon і буду вам дуже вдячний за фінансову підтримку в розвитку мого каналу. Але звичайно, якщо ви вже задонатили на Збройні Сили. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. В бокову стінку додам ще одну кнопку, яка буде подавати живлення саме на виходи з нашого лабораторника. Ну а далі збираю все по ось такій схемі. Додам ще термошмарклі про всяк випадок і збираю все в корпус. Також я додав USB-вихід на 5 вольт, зайвим точно не буде. Ось такий блок живлення в мене вийшов. Також варто, мабуть, зробити додаткові отвори над вентилятором, щоб уникнути перегріву. Ну і питання для знавців. Потенціометри не працюють на весь свій діапазон. Від нуля до максимуму десь на половину своїх обертів. Якщо хто знає, як це пофіксити, підкажіть, будь ласка, в коментах.
Ну і на сьогодні у мене все. Дякую всім за перегляд. Побачимось.